Всім доброго здоров'я, з вами, як завжди, Playoff. Сьогодні у нас нова гра, щойно вийшла Undisputed, так як у мене делюкс-версія, мені дали доступ на 3 дня раніше до цієї гри, тому я буду отримувати зараз емоції вперше і ділитися ними з вами. Як тільки у нас прогрузилася гра, нас зразу відправляє на тренування, щоб ми вивчили комбінації, удари і так далі. Тому зараз буду це все робити. Поки що дуже важко відчувається ця гра, дуже мало контролю порівняно з UFC 5. Я не розумію, як тут робити ухиляння, але цікаво, цікаво, треба розбиратися. Зовсім по-інакшому тут б'ються удари по корпусу, пальці не привикли до цього. Так, після гроги ми можемо дуже швидко зразу атакувати суперника, бо у нас безкінечна стаміна. Ось що я зрозумів. Так, і, на жаль, сам момент нокдауну нам чомусь не показують, і повторів, я так розумію, також не буде, на відміну від UFC. Другий раз відправляємо суперника в нокдаун.
3, 4, 5, 6. Are you okay?
І він все одно встає. Окей, ну це тренування, можливо, це заскриптовано так. Але я, якщо чесно, ще не дуже розумію, що я роблю. Стараюсь комбінаційно працювати, але не завжди виходить. Два прямих пропускає СОП.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Give me your glove.
І цей нокдаун переживає суперник.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. You're out.
Все, нарешті тренування закінчено. Але мені потрібен ще час, щоб розібратися, бо дуже хаотично я якось нажимав на кнопки, ще не запам'ятав комбінації. Розпочнемо ми знайомство з геймплеєм одразу з кар'єри. Давайте подивимося, що у нас тут. Вибираємо, мабуть, ми середній рівень складності, бо взагалі я не грав цю гру, не розумію, що вона себе представляє.
Одразу нас перекидає до вибору бійців. Хто у нас тут є? Мухаммед Алі є, Девід Аделая, Рідік Боуі, Тайсон Ф'юрі є, Едді Холл навіть є, друзі. Це стронгмен, який всього-навсього один раз виступав в боксі. Смішний хлопець. Так, Рой Джонс Джуніор, Томі Морісон навіть є. Дуже цікава історія. У Томі Морісона, хто не в курсі, подивіться, погугліть, подивіться на ютубі, здається, відео є про його життя. Дуже цікаве життя в нього було. Джой Джойс є. Olexandr Usyk наш улюблений є. Дивіться, наскільки моделька пропрацьована в нього. Не те, що в нас в UFC я створив. Є в нас Василь Ломаченко, дуже непогана моделька Ломаченко. Продивився я весь ростер в цій грі. Із українців лише двоє – Василь Ломаченко та Усик. Ми будемо стартувати кар'єру, мабуть, з крузервейтів. Все ж таки Усиком. Нехай це вже наша традиція. Давайте обираємо його. Тут у нас після вибору бійця, який ми будемо проходити кар'єру, одразу куча статів, які ми можемо вкласти. Не знаю, є тут навіть готові пресети. Як бачите, он капітан, паровоз, маньяк швидкості, демон швидкості. Не знаю, який пресет взяти. Можливо, краще самому вкласти. Вибрав я пресет воїна, в нього дуже велика сила удару, стартова зразу 62, всі інші стати так собі. Ну, швидкість ще 59 непогана. Окей, поїхали. Тут нам потребують, щоб ми вказали вік нашого бійця. Я так розумію, чим молодший він буде, тим довша в нас буде кар'єра, тому обираємо 18 років. Після цього нам гра пропонує, я так розумію, вибрати тренера. Так, якого тренера нам би вибрати? Так, я так розумію, це оцінки, витривалість, швидкість, сила, захист. Тренер, я так розумію, буде допомагати викачувати ці стати. І чим кращий показник, тим швидше він буде нам викачувати їх, наскільки я розумію поки що. Ну, давайте, мабуть, виберемо першого тренера, Аарона Смолса. У нього начебто непогана стаміна, він буде нам допомагати її викачувати. Так, і тут нам тренер пропонує одразу взяти участь у якомусь турнірі. Приймаємо. Турнір з 16 бійців буде. І перший бій у нас буде проти Артема Шевчука, мабуть, теж українця. Поїхали. Тут у нас стати нашого бійця перед боєм виводяться на екран. Тут можна подивитися, що у нас прокачано, чого вистачає, чого ні. Дуже багато статів, дуже багато розбиратися в грі потрібно, друзі. Цим я і займусь найближчим часом. Ну, а поки що просто вам показую те, що є, бо сам вперше бачу цю гру. Із талантів у нас є бульдозер. Цей бульдозер нам дозволяє наносити на 10% більше демеджу по блокам наших суперників. Окей, поїхали.
Так у нас розпочинається кар'єра у Олександра Усика десь в підвалі. В підвальному барі десь схоже на лондонські такі паби. Окей, так, Артем Шевчук теж з України. Ну, це швидше за все просто згенерований боєць цією грою. Ну, але тим не менше. Поїхали. Дивіться, наскільки красива і пропрацьована моделька у Усика.
All right, I'm giving you the rules.
Не зрівняти з тим, що я створював UFC взагалі.
I want you to protect yourself at all times, and what I say you must obey. Good luck.
Так, все, поїхали. Ну, дивіться, непогано, непогано. Мені поки що подобається анімація.
Let's go.
Єдине, що мені не подобається, в тренуванні я спробував, я дуже погано відчуваю бійців. Добре. Так, це у нас рубака якийсь попався. Добре. Пропускає він два прямих від нас. Так. Це потужні удари від Усика були. Дуже повільні поки що у нас удари. Зайшов хук. Так, і нам пробивають по корпусу. Через блок пробили. Зачіпаємо крюком суперника. Вже його голові погано. Зачіпаємо правим крюком, точніше лівим. Так, ну поки що, друзі, не судіть строго, я розбираюся тільки в грі. Камера, ну просто паскудна, якщо чесно. Дуже погано, дуже багато по корпусу я напропускав. Корпус у нас ось так блокується, так, здається, так. Ой-ой-ой-ой-ой, який нокдаун, боже. Перший раунд і нашого Усика посилають в нокдаун цим дуже жорстким аперкотом, друзі. Так, треба вставати. На тренуванні цьому вчили нас.
1, 2,
Але Усику щось дуже погано.
4, 5. Give me your glove.
Так, встаємо. На рахунок 5 ми встали. Ну, треба реанімуватися якось. Бо що це, перший турнір, перший бій я буду програвати. Не дуже це мені до вподоби. Так. Що тут у нас? У нас раунд закінчився чи що? Так, здається, це кінець раунду якраз був.
Тренер нервує, а суперник виглядає свіженьким. Знову на зустріч пропускаю я. Гарно. Правим крюком заділи. Добре. Добре. Через блок дістаємо сопа і відправляємо його також в нокдаун. Але вже в другому раунді. Так, повтори є. Ну, непогано, непогано. Виглядає, звичайно, гра трошки сирувато, але я думаю, розробники це все дороблять з часом.
1, 2, 3, 4, 5.
Так, встане наш соп чи ні?
Listen to me. Are you okay?
Так, на рахунок 5 він також встає. Так, і ми зможемо його зараз добити. Дивіться, адреналін раш пішов. Так, знову наражаюся на аперкот його. Дуже потужні аперкоти у сопа. Застоююся дуже на місці. І ще один правий крюк. І не встигаємо, ми закінчується раунд. Але непогано. Ми знайшли слабке місце у суперника. Так, у Олександра вже січка є. Це дуже погано. Але нічого, другий раунд, я думаю, ми забрали. Перший програли. Це вирішальний буде раунд. Ой-ой-ой-ой-ой. Як пропустив я сильно в жбан. Добре, аперкот зайшов.
Просто треба відбігати нам цей раунд. І тичками його покоцати трошки. Добре. Добре. Наковиряли його начебто трошки. Треба ще за стаміною слідкувати. Так, у Сопа у нашого голови майже немає. Боже, яка серія від Сашка. Так, друзі, ну трошки вже в мене щось починає виходити. Ух, який аперкот зайшов. Тепер лівим задіваємо Сопа. Так, ну все нібито дуже непогано. Голови немає у суперника. Ох, який лівий зайшов. Аперкотами не зміг я достати до Сопа. Прямим тепер його грогаємо, але вже закінчується бій. Ну, я думаю, ми його забираємо. Так, дуже добре. Перший бій в турнірі за нами. І давайте дивитися, що у нас тут далі по кар'єрі. Ні, ну дуже гарна моделька у Сашка, нічого не скажеш. Дивіться, яка у нас ситуація по очкам. Дуже добре, що кампубокс є в кінці бою. За перший раунд з нас зняли 2 очка, бо був нокдаун. За другий раунд Сопа зняли 2 очка, бо був нокдаун. Ну і третій ми його просто перебили. І виграємо цей бій єдиностайно 28-27. Окей. Тут ще в нас є така статистика по ударам, по влучності. Влучність у нас всього-навсього 40%, дуже маленька, у Сопа навіть більша була. Ну, нічого, я навчусь грати в цю гру і далі все буде ок. Так, і далі тут ще якісь нагороди є за бій. Давайте дивитися.
The hate, the grind, the sweat, the blood, the time, my motivation. I work too hard, too long.
Угу, дивіться, якісь будуть зараз нагородки. Дали нам 70 баксів за бій, плюс 2 слави. Так, тут сили ще додали, і ще якийсь стат додали. Окей, будемо розбиратися далі з цим. А поки що у нас наступний бій: Olexandr Usyk проти Лукаса Мітчелла. Поїхали.
Now I'm finna ball out, step back, shoot.
Знову бійка буде в барі. Так, давайте подивимося, що у нас за соп. 1,86 м зросту, 84 кілограми. Ну, поїхали.
All right, I went over the rules. I want you to protect yourself at all times, and what I say you must obey.
Так, ну, можливо, тут ще, виходячи зі статури, я бачу, що статура така у нашого суперника, що в нього ребра світяться.
Good luck.
Можливо, зараз, якщо ми будемо по ребрам йому стукати, він швидше програє. Поки що він дуже гарно все блокує. Ух ти, по ребрам поки що я отримав. Добре. Так, немає витривалості, треба назад відходити. Добре. Дістаємо крюком. Треба після цих сильних ударів блокувати зразу ж корпус, бо сопи до нього добираються потихеньку. Дуже гарно пробили по корпусу. Так, забагато витривалості я витрачаю на ці удари по повітрю. Добре. Потужним ударом вклалися. Ну, не знаю, перший раунд, мабуть, за мною. А там Бог його знає, друзі. Поки що у нас така гра на low скілі, скажімо так. Поїхали. Треба полегшим бути на ногах, відходити, підходити. То я застоююсь дуже багато.
Гарний джеб. Точніше прямий. Це був крос. Кроси силові також є в цій грі. Непогано. Вклалися. Так, як би дістати до сопа? Непогано, через блок пробиваємо. І ще раз. Так, стаміни немає, немає стаміни. Відходимо поки що. Ще раз по корпусу. Так, ну голови у сопа немає більше, ніж корпусу. Поки що так, сировасто виглядає гра, анімації ще не досконалі. Але я думаю, розробники це все діло поправлять. Добре. Лівий силовий заходить. І вже січка у нашого суперника над лівим оком. Це дуже непогано. Треба ще розібратися буде, що це за полосочка. У нас голова, корпус, все окей. Ну і це, мабуть, голова і корпус у нас 94% голови і 82% корпусу залишається. Окей. Давайте йдемо далі. Будемо лупити з правої, бо в нього там вже січка. Добре, проходить. Не дістаємо трошки по корпусу. Так, ну камера просто дуже погана. Особливо в переміщеннях, коли переміщаєшся, то це просто жесть якась.
Так, щось забагато він по корпусу мені насипав. Ой-ой-ой, не треба застоюватися, здається, на місці. Дуже великі серії робить СОП. Пробиває назустріч. Так, ну третій раунд у нас, я думаю, за ним все ж таки. Так, головне тут не отримати назустріч під кінець. Все. Відбилися. Ой, як у супернику ми гарну гулю набили під оком. Прямо непогано. Давайте дивимося, що у нас по раундам. Один з суддів віддав всі раунди нам, до речі. Перший віддав, і перший, і третій віддав третій раунд нашому супернику. Окей, так, давайте дивитися, що у нас по влучності. Влучність ще гірша, ніж у попередньому бої. Ну, дуже багато я махаю, поки що не розумію, що робиться. Ну, а так, що сказати, перше враження, друзі, по грі, ну, непогано, досить непогана гра. Дуже великі відмінності від UFC 5, особливо у відчутті свого бійця. Тут менше якось над ним контролю, або я просто рачок іще. Але, ну, норм, норм. Поки що все ок. Вам дякую, що дивилися, дякую за увагу. Не забудьте підписатися на мій канал. Далі я буду знімати ще кар'єру за Олександра Усика, тільки тепер в цій грі. Бажаю здоров'я вам і вашим близьким. Па-па.